Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. У Дніпрі створили і протестували новий проект захисту неба від ворожих атак. Місто об'єднало зусилля з бізнесом, аби модернізувати зброю, якою оборонці в повітрі знищують ворожі безпілотники, зокрема й шахеди. Йдеться про великокаліберні кулемети і зенітні гармати. Цю зброю оборонці встановлюють на вантажівки і пікапи, які систематично передає їм Дніпро. Нині ж озброєння оснастили приладами нічного бачення, тепловізійними прицілами, планшетами і старлінками. Усе це устаткування придбали коштом міського бюджету. Його об'єднали в загальну систему, аби наведення на ціль було швидким і точнішим, говорить начальник управління підготовки ПВК «Схід» полковник Віталій.
Зенітно-ракетні комплекси ми зараз вже використовуємо вміло, знищуємо крилаті ракети, повітряні цілі. А з безпілотними літальними апаратами, які більш частіше, типу «Шахід-136», працюють вночі, була проблема, тому що зенітні установки вони були розраховані для боротьби з цими повітряними цілями тільки вдень. А в нічний час ми з ними практично було дуже тяжко працювати. Провели ці випробування. Дійсно, воно підтверджує те, що цими зенітними установками можна ці повітряні цілі знищувати, можна не застосовувати зенітно керовані ракети, які коштують дуже дорого і їх потрібно застосовувати для знищення крилатих ракет, повітряних цілей. Ну, я думаю, що нам цей експеримент вдався і в подальшому ми будемо ефективно їх використовувати і наращувати ці спроможності для того, щоб захищати наше мирне небо і наших мешканців.
Ідея доукомплектування зброї належить IT-спеціалістам мерії Дніпра і приватним фахівцям. Результати випробувань коментує начальник штабу регіонального управління Євген.
Завдяки допомогі органів місцевого самоврядування здійснено обладнання засобів ураження, також надані автомобілі високої прохідності, що покращує можливість найскорішого виходу їх до району виконання завдань, та техніка для покращення засобів персонально електронних обчислювальних технік за допомогою планшетів, за допомогою оптичних приладів, засобів тепловізійного наведення, та ми можемо краще спостерігати противника, цілі і здійснювати їх краще ураження.
Дніпро продовжить купувати необхідні автівки та техніку для оборонців і діятиме разом з усіма, хто хоче допомогти. Виконком міськради виділив додаткові 18,5 мільйонів гривень, які військовим частинам ЗСУ виплатять прямою субвенцією, говорить міський голова Дніпра Борис Філатов.
І зараз, коли продовжуються та постійно тривають повітряні атаки Російської Федерації, нам конче потрібно, щоб ми змогли з'єднати зусилля між місцевим самоврядуванням та нашими оборонцями. Тому цей проект ми вже можемо зараз показувати.
Це проєкт по захисту українського неба, по захисту Дніпра. Це автівки, вантажівки, які ми придбали за кошти приватного бізнесу, а також за кошти місцевого бюджету. Тільки якщо ми об'єднаємо наші зусилля, тільки тоді ми зможемо перемогти у цій страшній кровавій війні. Я ще раз призиваю всіх, хто зараз нас бачить, допомагати ЗСУ, допомагати ТРО, допомагати всім нашим оборонцям. Кожний чим може, ідеями, грошима, моральною підтримкою, разом до перемоги.
Унікальні операції проводять хірурги Дніпра, аби врятувати військових від ампутацій. Збирають по шматочках руки та ноги. Медики Дніпра роблять усе можливе, аби відновити працездатність військових. Мінімум 8 годин такої ювелірної роботи – стандарт в одному із медичних закладів міста. У цьому центрі лікують пацієнтів більше, ніж останні 30 відділень нашої країни, адже він логістично ближче до фронту. Також в його складі є група хірургів мікрохірургічного профілю, а це рівень науково-дослідного інституту. Як зазначив керівник опікового центру Дніпра Сергій, в основному його пацієнти з термічними травмами, зокрема це електроураження, опіки, холодові травми і бойові травми різної важкості. Є навіть випадки, коли привозили бійців з травмами, які отримали від білого фосфору, а це значить, що Росія використовує такі боєприпаси. Військовий Сергій потрапив до опікового медичного закладу з-під Бахмута. Травму отримав під час мінометного обстрілу. Ворог за допомогою квадрокоптера вичислив наші позиції та відкоригував мінометний вогонь на позиції Збройних сил України. І через це Сергій потрапив до загону 300. Але лікарі зробили чудо. Сергій важко згадує події, які стались на фронті, бо під час бойового завдання йому на голову впала металева конструкція, розповідає військовослужбовець Сергій.
Але добре, що такі лікарі в нас є, які все роблять. Дякую їм. Як то сказати, мені трохи з пам'яттю погано, то є як удар був, то так тут помню, тут не помню, як казали лікарі, були музей, було сотрясіння, але так от пройшло добре все. Це вдарило, оці як приїхали, ми так на палатки ставили, бо зразу ж не було де поміщатися. І палатки такі ці великі встановлювали. І ці труби зверху як встановлюють, то вже ставили, ну не всі ці ножки, а той ззаді хтось пішов, то брезента почав тягнути. Ще ніхто йому не казав, так би, може, він потягнув, і ці ножки так би відпадають. І ця труба, ота, що верхня, вона така груба, і прямо мені в голову. І вдарила, я так зразу і впав. Так ударило мене, де я так вже як впав.
Зразу до мене підбігли хлопці. Ну, то і так, ото з того часу то в лікарні був, то та сказали, що ми тут не можемо нічого вже зробити, тільки треба звернутися сюди, в цю лікарню, що можна сюди приїхати. Так я вже сюди приїхав. Я дуже задоволений, і дуже задоволений, що мене тут зробили, вилікували. Дякую цим лікарям, які мені допомогли. Я вже зараз себе чувствую набагато краще. І я бажаю такої, як не тільки мені, а всім хлопцям, звертатись сюди, в цю лікарню, вони поможуть все, що зможуть зробити, в їхніх руках все.
Медики зазначають, у Сергія була рана, яку неможливо було зашити, бо шкіра на голові не тягнулась. Тож лікарі застосували спеціальну технологію, за допомогою якої розтягнули шкіру та зашили рану.
За 2 місяці її була рана обширна. Що таке обширна рана? Це рана, яку не можна зашити, бо шкіра на голові не тягнеться, не тягнеться ніяк. І потрібна спеціальна технологія. Ми застосували спеціальну технологію, і після того, як розтягнули додатково шкіру, рану закрили взагалі без натягу. Ще можна йому провести косметичну операцію, щоб волосок до волоска став, але це проводиться через 3-4 місяці після загоєння. Зараз кістки закриті, було відкрите кісткове, щелепа була відкрита, і рана така не гоїлася, вона з неї текло, постійно йому мазали, і це все не допомагає. Якщо є така проблема, вона вирішується суто хірургічним шляхом.
Зараз військовослужбовець почувається добре, попереду в нього ще тривале лікування. Ще одне відділення політравми Дніпра з 24 лютого безупинно працює у посиленому режимі. Без вихідних та перерви на обід медики докладають усіх зусиль, аби кожен військовий, який надходить до них з різними тяжкими травмами, міг жити. Наразі до медичного закладу привозять бійців з Донецького напрямку, де тривають кровопролитні битви за визволення нашої землі. Кожен випадок для лікарів унікальний, адже до війни з вогнепальними пораненнями вони могли стикатись раз на рік, а сьогодні це кожен другий випадок. З точки зору медицини це величезний досвід для наших лікарів, бо війна диктує свої правила, іноді змушує ухвалювати екстрені рішення по кожному військовому, зазначив лікар-хірург Дмитро.
Везут наших солдат с донецкого направления, конкретно мы принимаем. Поступает очень много раненых, которые у нас проходят стационарное лечение, а далее едут по эвакуации в сторону Западной Украины для дальнейшей реабилитации. Наплыв каждый день, достаточно много людей поступает. Война диктует свои коррективы, то есть огнестрельные раны сейчас это практически каждое второе ранение это огнестрельное, и поэтому мы в мирное время с таким, может, раз в год сталкивались. Сейчас, к сожалению, их очень много. Это опыт, опыт, колоссальный опыт, плюс заставляет принимать быстрые решения, То есть надо понимать, надо пациенту оказывать ургентную помощь, либо же это можно в порядке эвакуации проводить оперативное лечение. То есть очень быстрое реагирование для каждого пациента. В стационаре все есть, нам всего хватает, благо и больница обеспечивает, город, и волонтеры в том числе нам с начала войны помогли, и все мы укомплектовали в лучшем виде, как оно сейчас у нас работает.
23-річний Владислав мужньо витримує кожне перев'язування ноги, хоч процедура не з приємних, але хлопець готовий на все, аби якнайшвидше повернутись до захисту країни. Владислав родом із Запорізької області. Рік тому він відслужив строкову службу, а на початку повномасштабного вторгнення став на захист нашої країни.
Військове звання солдат, 23 роки. При виконанні бойового завдання змінилась точка збору, і ми йшли на точку збору, і мінометний обстріл, зліва від мене впала міна і пошкодив мені руку та ногу. Це було місяць тому, в Вугледар. Це перший раз мене поранило. Я сам з Запорізької області, село Лукашево, так. Навчаюся зараз в Запоріжжі заочне відділення фізичного виховання. У лікарні дуже добре до мене відносяться. От Дмитрій Васильович, Олена Ігорівна також дуже добрі лікарі, дуже вони мені прописали курс, і я буквально за 2 тижні я вже, ну, я відчував, що я можу вже бігати, але фізично не міг бігати. Ну, от я відчував, що я можу бігати. Дуже швидко поставив на ноги. Військово-лікарська комісія, і вона назначає мені вже, може, відпустку на 30 днів, а може, якщо вона подивиться, що я, ну, фізично справний, то скаже: іди служи далі. Є дискомфорт, дискомфорт є. Я от хожу, підхрамую трошки, ну, є дискомфорт. Я б ще таки, щоб ще тижні зо два, ще вдома підлічився, ну, підлікувався, щоб тягарем не бути своїм хлопцям, щоб там не хромати, мало не нашкодити ще більше нозі. Дуже вдячний тим, хто підтримує ЗСУ.
Про швидке повернення на фронт мріє і військовий Олександр. Він на захисті країни з 2014 року. Тоді, як і зараз, отримав поранення у спину. Коли почалась повномасштабна війна в Україні, чоловік одразу вирішив повернутись на захист України. До лікарні Дніпра потрапив з мінометним та кульовим пораненням.
Служу в даний момент, як почалась війна, призваний з 8 марта. До этого був в АТО з 14-15 год. Був там теж поранений, був поранений в спину. Це була Гранітне, Донецька область. Зараз в напрямку Мар'їнки ми стояли, на Мар'їнки, Донецька область. Це була теж перша, ну, як з початку цієї війни. Это уже, как говорится, первое ранение было. И потом в данный момент сейчас, когда нас перекинули в стороне Бахмута, мы сейчас возле Бахмута, Солидарная, возле Лисичанск, Бахмут, МПЗ, Есть такой там завод. Там получилось еще неоднократно после этого еще одно ранение, но это уже в ногу. Ранение от мины, ну, от миномета. Одно было ранение от мины, второе ранение еще было от кулевой, ну, от пули. В этой больнице я уже третий раз нахожусь. За последнее ранение это уже, ну, вторую неделю. Потихоньку все нормально, спасибо огромное врачам. Все очень четко, все налажено, все, медикаменты хватает. Все. Сам родом Днепропетровская область, город Кривой Рог. Как бы недалеко. Настроение у нас все нормально, все четко, все мы держим оборону как можем, так и стараемся. По большому счету просто очень сильно не хватает боекомплектов, не хватает, честно вам скажу, провизии, не хватает медикаментов. Так, все нормально, все держим, все как можем. Не, ну все в нормальном боевом духе, все классно, все хорошо. Здесь тоже все просто супер, ну по возможности, как в больнице, я понимаю.
Зараз військовослужбовець почувається добре. Ми бажаємо усім нашим пораненим захисникам швидкого одужання. Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.